В Житомирі відбувся 21-й традиційний відкритий чемпіонат України з сучасного п'ятиборства серед ветеранів. Змагатись приїхали спортсмени з різних куточків України і навіть з російського Хабаровська. Для них цей вид спорту захоплення на все життя, адже вони й зараз беруть участь не лише в чемпіонатах України, а й світових та європейських турнірах. Вкотре ветерани сучасного п'ятиборства довели, що підтримують свою спортивну форму, є в них і молодий азарт, і швидкість, і майстерність. Показала більшість спортсменів хороші результати в стрільбі, плаванні, фехтуванні, кінному спорті і легкоатлетичному кросі. Серед старших ветеранів-п'ятиборців переміг вихованець Житомирської школи сучасного п'ятиборства, заслужений тренер України з фехтування Петро Челпанов з Миколаєва.
Впечатления очень хорошие. Во-первых, это встреча с друзьями, так как я живу в Николаеве, приезжаю, родился в Житомире, и это моя родина, и я приезжаю каждый год и получаю массу удовольствия. Я встречаюсь со своими друзьями, которые мы выступаем всю жизнь и будем выступать, сколько у нас хватит здоровья. Отличная организация, хочется отметить хорошую организацию этих соревнований. Хорошая погода. Это очень радует, потому что солнце, это, конечно, дает энергию. Хочу пожелать всем житомирянам от души, от чистого сердца, чтобы они занимались спортом, не только современным пятиборьем, а занимались спортом и были здоровы. Дай Бог им здоровья и всего наилучшего.
У віковій категорії спортсменів до 50 років кращий результат показав також вихованець Житомирської школи сучасного п'ятиборства Олег Жулов. Нині він представляв команду Росії і приїхав з Хабаровська. А ще він нещодавно повернувся з чемпіонату світу серед ветеранів, що проходив у Голландії.
Впечатление, конечно, положительное, потому что тот заряд бодрости от борьбы спортивной, от общения со своими как это, товарищами, с которыми занимались, приносит очень большую радость и удовлетворение, помогает жить, мечтать, совершенствоваться. Ну, пока так.
Вы были на чемпионате мира. Как там выступили и где это проходило?
В этом году чемпионат мира проходил 5-6 октября, проходил в Голландии, город Амстердам.
Значит, достаточно, это был 12-й чемпионат мира. Достаточно большое количество участников было, 105. Такого количества участников еще не было по разным возрастным группам. Вот, лично я выступил, был девятым среди 43 участников, которые выступали в пятиборье. Вот, и, ну, могу сообщить, очень рад за своих земляков, я имею в виду сборную Украины, потому что сборная Украины заняла на чемпионате мира в командном зачете второе место призовое после немецкой команды. Вот. И я очень рад за то, что представитель Украины, товарищ из Харькова Владимир Слюнько, занял второе место почетное в личном зачете на чемпионате. Организация, конечно, на великолепнейшем, на высочайшем уровне. Вот, в мире этим занимаются, ну, вплоть до того, что 15 было, 17 стран-участниц было, такие экзотические страны, как Панама, Южная Африка. То есть люди занимаются современным пятиборьем, и это имеет распространение по всему миру.
Ну, сейчас вы в Хабаровске чем занимаетесь?
Я занимаюсь, работаю в области сотовой связи, а современное пятиборье – это хобби. Вот. Так что пока так.
Постоянно ездите куда-то на соревнования, да?
Да, я постоянно езжу на соревнования. Вот на следующий год планируется чемпионат Европы по современному пятиборью будет проводиться в Берлине. И чемпионат мира через год будет проводиться в Южной Африке. Насчет Берлина почти что уверен, что поеду. Надеюсь, житомиряне тоже поддержат наш почин россиян, потому что мы дружим командами и знаем друг друга, помогаем. Вот. А на Южную Африку <laughs> там немножко сложновато, далеко очень. Но будем мечтать, почему нет.
Все-таки вы начинали заниматься пятиборьем здесь, в Житомире, да?
Да, я представитель Житомирской школы пятиборья. Привел меня в пятиборье. Первым моим тренером был Николай Филиппович Волковский. Вот, после я попал к Шубину Юрию Дмитриевичу, и, в принципе, все мои успехи были связаны с Юрием Дмитриевичем Шубиным. Вот, это было.
Какие у вас там наибольшие успехи в современном пятиборье?
Я выполнил норматив мастера спорта, вот, но, к сожалению, после я поступил в военное училище, и это было уже в Советском Союзе, в Россию, и начал заниматься спортом, армейским спортом. А в армейском спорте современном пятиборье нет, там только три вида: плавание, бег и стрельба. Поэтому на какой-то период времени, порядка 20 лет, я не занимался современным пятиборьем. И вот только лишь благодаря вот ребятам, моим землякам, предложили: давай попробуй. Я вначале стеснялся, но потом посмотрел, что не все забыто, не все потеряно, порох в пороховницах есть, поэтому стараюсь.
В категорії спортсменів старших 50 років чемпіоном став директор спортивно-оздоровчого комплексу «Авангард» Олексій Юрчак, який уже ставав на першу сходинку п'єдесталу ветеранського світового форуму у командному заліку. Что для вас сейчас занятие пятиборьем и вообще пятиборье в вашей жизни?
Ну, мы это посвятили вообще всю жизнь. Мы тренировались очень долго. И в последнее время тренируем. Это поддержание, во-первых, здоровья, работоспособности, взглядов на жизнь. Потом пример. Если я директор спортивной школы «Авангард», то для всех учеников школы, если я тренируюсь и веду здоровый образ жизни, и тренируюсь довольно серьезно, на высоких уровнях, я для них являюсь примером. Это тоже стимул для нынешнего учеников поколения, как строить потом свою жизнь.
Я знаю, что многие добились в жизни благодаря спорту и, в частности, современному пятиборью.
Все, что я достиг в жизни, это благодаря тем наработкам, тем друзьям, тем связям, которые мы когда-то тренировались. Это все выходцы с современного пятиборья, Украины, бывшего Советского Союза, такой страны. И все, чего мы достигли, это очень близкие и тесные контакты между нами. Вид спорта очень сложный, он включает в себя 5 видов. Мы практически занимались с ними, если заниматься, надо заниматься с утра до вечера. Он занимает очень много, ну вообще все время дневное. И вырабатывает очень большую работоспособность. Плюс такой вид, как конь, вырабатывает, не боясь к чему-то, потому что очень сложный технический и экстренный вид спорта, как конкур. Стрельба укрепляет держать себя в руках. Это нервная система. Фехтование – это быстрота. А плавание и бег – это физическая подготовка сердечно-сосудистой системы. Поэтому при работоспособности, при таких качествах, то очень многие из нас добились высоких результатов как в бизнесе, как в державной службе. Многие занимают высокие посты при правительстве Украины.
Другим у цій категорії став Микола Кулик, який бере участь майже в усіх міжнародних змаганнях категорії «Мастерс».
Самое важное, что мы в дальнейшем уже планируем подключать поколение младше, то есть начиная детей с 7-9 лет, заканчивая уже взрослыми спортсменами, те, которые выступают на взрослых чемпионатах. И, естественно, категория мастерс тоже будет присутствовать, то есть они уже будут как бы занимать всю возрастную полосу. Это вот уже обговаривал с тренерами, вроде бы все поддерживают, и вот надеемся, что следующий турнир именно будет показан вся широта, то есть наших возрастных возможностей и Соответственно, чтобы каждый житель нашей страны понимал, что мы занимаемся спортом и физкультурой с рождения, должны заниматься и, как говорится, до последней секунды вот эта мысль не должна покидать и, естественно, и действия. Потому что только спорт, только активное занятие продлевает нашу жизнь, обеспечивает долголетие.
У триборстві серед старших ветеранів медаль за перемогу отримав голова Дніпропетровської федерації п'ятиборства Святослав Куруленко.
Спорт сыграл в моей жизни очень большое значение. Все-таки та закалка, которую прошел в пятиборье, это позволило мне работать на высоких государственных должностях. Я в последнее время работал заместителем министра экологии и природных ресурсов. Сейчас тоже занимаю ряд серьезных общественных постов, являясь советником министра экологии и природных ресурсов Украины, советником министра регионального развития, строительства и жилищно-коммунального хозяйства и ряд других таких <laughs> должностей, которые можно сегодня исполнять, имея хорошую физическую и моральную закалку. Поэтому для меня современное пятиборье в жизни сыграло очень большую роль. По сути дела, ключевую. Ну вот сегодня я себя тоже проверял <laughs> на этих соревнованиях очередной раз. И вижу, что еще, ну, где-то надо подтянуть отдельные моменты. Не увлекаясь, конечно, нагрузками, но можно лучше проплыть. Я участвовал в троеборье, плыл, стрелял и бежал. Вот. Ну, этого мне достаточно на сегодняшний <laughs> день. Надеюсь, на следующем турнире тоже выступить в Житомире. Так что спасибо, что житомирцы организовывают такие очень серьезные соревнования для ветеранов. Это единственное сегодня соревнование на Украине ветеранов. И они поддерживают это движение ветеранов.
Протягом сезону тривали ігри за Кубок Житомирського району з футболу. Фінальна гра відбулась між командами «Танкіст» Новогуйвинськ та «Атлет» Гуйва. Матч відбувся на стадіоні Новогуйвинська і зібрав близько тисячі глядачів, прихильників обох команд, які сьогодні в чемпіонаті Житомирського району посіли перше і третє місця. В минулому році команда «Танкіст» виграла і чемпіонат, і кубок. Звичайно ж, цього разу вона прагнула повторити минулорічний успіх, забивши перший гол з пенальті в цьому матчі.
Сьогодні в таку прекрасну футбольну погоду відбувається у нас фінальна гра розіграшу кубку району. Ну, скажу, що на розіграш кубку заявилося цей рік 22 команди. Ось, ну, відрадно, що не лише Житомирський район, а й команда Чуднівського району.
Дійсно, дві найкращі команди, «Танкіст» та «Атлет», показують сьогодні видовищну гру. В порівнянні, скажімо, з минулим роком рівень команд значно виріс. Це вже, можна сказати, не просто аматорські сільські команди, а це вже показують футбол обласного рівня. Ну, чим відмічався цьогорічний сезон? Цьогоріч у нас було дві ліги, вища ліга та перша ліга, 28 команд. Те ж саме команда Чуднівського району приймала участь в чемпіонаті району. З кожним роком у нас команд стає все більше і більше. Приєднуються нові команди. Вже на розіграш кубку знову відновилась команда Зарічан, з'явилась команда села Гадзинка, друга команда Глибочиці. Тобто футбол росте, і молодь приєднується, і це дуже приємно, що молодь зайнята спортом, а не якимись іншими поганими справами.
Якщо на початку першого тайму більше атакував "Танкіст", то далі гра вирівнялась і "Атлет" зрівняв рахунок. А в другому таймі також домінували футболісти Гуєви, що й позначилось на остаточному рахунку матчу в підсумку 3-1. "Атлет" і отримав головний трофей – Кубок чемпіонів.
Мы порадовали людей красивым футболом и самый довольный то, что мы сделали сегодня. Мы шли к этому 3 года, и мы этого добились.
Это у нас первый титул. Вот. Просто ребята собрались и больше хотели.
Отже, ми зараз бачили видовищний фінал, дійсно на уже такому професійному рівні, тому що рівень відчувається і болівальників більше, і що те, що 28 команд вже грає в Житомирському районі футбол, це відчувається. І завдяки чому, як ви вважаєте?
Ну, перш за все, спільній праці на всіх рівнях. Від звичайних хлопців молодих, які в селах себе грають, до влади, районного керівництва, перш за все. Тому що ми активно до всіх керівників управлінь, установ, шкіл, це все завдяки спільній праці нашої громади, нашого району. І приємно, що цей процес не зупиняється. У нас все більше і більше нових цікавих команд з'являється. Як наслідок, ви бачите, який сьогодні був настрій, яка була сьогодні зустріч, яка атмосфера. Я думаю, що це все тільки покращить і приносить задоволення нашим людям, нашим дітям, нашим командам.
В наступному році, мабуть, іще побільше команди в чемпіонаті.
Ну, звичайно, чесно кажучи, є в нас ще запас 2-3 команди, але ми <laughs> свій район також не розтягнемо, як кажуть. Але дуже багато прихильників у нас інших районів, сусідні з нашим Житомирським, і мають бажання, і прихильні до нас. Так що будемо, звичайно, розглядати різні варіанти. Ми всіх запрошуємо, тому що це дійсно справжнє явище, захоплююче і цікаве.
В спорткомплексі Державного університету імені Івана Франка відбувся перший тур чемпіонату України серед команд західного регіону з баскетболу, в якому наші земляки приймали команду медичного університету зі Львова. Команда Житомира в чемпіонаті змагається з баскетболістами Львова, Луцька, Рівного, Івано-Франківська та іншими. Всього 12 команд західного регіону виборюють право грати у вищій лізі. 2 дні команди змагались на баскетбольному майданчику. В перший день БК «Житомир» переграв своїх суперників на 4 очки в нелегкій боротьбі. Другого дня також фортуна сприяла нашим землякам, адже в планах команди
Попасть в плей-офф уже первой лиги, включая представителей всех подгрупп и Востока, и Центра. В прошлом году мы заняли четвертое место по западному региону. Но это тоже неплохой результат из 12 команд.
В команді грають випускники житомирських державних як технологічного університету, так і університету імені Івана Франка. Серед них і ті, хто фінансово підтримує команду, адже в чемпіонаті міста команда грає під назвою «Профіль Тех».
Я сам баскетболист, я с детства играл, играл за школу, играл за политехнический университет, немножко поиграл профессионально в первой лиге. Ну и как бы вот так уже никуда не деться, как стать, скажем, спонсором команды житомирской. Команду создана, ну, первый год, у нас большие цели, планы. Мы планируем в этот год посмотреть нашу молодежь, посмотреть резервы, скажем, и планы выйти в высшую лигу. Ну, как бы будем пытаться подключать спонсоров.
В першості міста команда не зазнала жодної поразки, а в чемпіонаті України наступний тур у наших земляків у Луцьку. На честь 75-річчя утворення Житомирської області на Майдані Корольова виступив провідний спортивний клуб карате-до «Джите», вихованцям якого уже підкорювались європейські та світові подіуми. Наступного року спортивний клуб з карате-до «Джите» відзначатиме свій 20-річний ювілей. За цей час кращі спортсмени клубу ставали призерами та переможцями європейських та світових чемпіонатів, а майстер спорту міжнародного класу Аня Корягіна, окрім високих спортивних досягнень, вже захистила кандидатську дисертацію. Як правило, ті, хто приходять тренуватись, уже не можуть існувати без щоденних навантажень, які безперечно оздоровлюють юнаків та дівчат, які за будь-якої погоди виступають босоніж і ніколи не хворіють.
Я займаюся вже 3 роки. Для мене це якби, ну, профіль життя. Якби без цього я не не зможу в деяких випадках постояти за себе.
Продовжує традиції спортивної династії Корягіних менший син Єгор, який в цьому сезоні у свої 17 років став п'ятим на європейському чемпіонаті. Виграв турнір у Будапешті. Він не уявляє себе без карате.
Сейчас для меня карате это уже стало не просто как спорт, это уже стало как моя жизнь, стиль моей жизни. Как бы без этого я уже не могу себя представить, потому что я с детства в этом. И действительно, я очень хочу, чтобы карате вошел в олимпийский вид спорта и стать олимпийским чемпионом. Я к этому иду, к этому стремлюсь.
Нещодавно з міжнародних змагань вихованці клубу привезли багато медалей найвищої проби. Також багато перших місць вони завоювали у відкритому чемпіонаті Києва.
Карате для меня это практически все. Это жизнь, проведенная в карате. Это годы, проведенные в зале. И это мои ученики, это и мои дети, которые тоже стали выдающимися каратистами, спортсменами. Ну а успехи у нас всегда хватает. Тут все перечислять, наверное, времени не хватит. Но последний турнир был Кубок Черного моря, мы взяли 16 медалей. Турнир был международный. В Венгрии хорошо выступили, особенно вот Гоша, Максим Бондаренко, там тоже взяли медали хорошие. Там был очень сильный уровень подготовки противников. Сейчас опять в очередной раз выиграли область. То есть у нас, ну, всего одно поражение было на областном первенстве. Остальные победы. Многие говорят, там времени не хватает, там учеба, все остальное. Я всегда привожу пример Аня. Утром тренировка, вечером тренировка и аспирантура, отличная учеба в институте, в школе, все. И в итоге кандидат наук, не отрываясь от соревнований.
9 галузевих спартакіад провело в сезоні обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». І ось в Алушті змагались кращі спортсмени обласних рад спартаківців з усієї України. В минулому році команда Житомира у своїй підгрупі посіла перше місце. Команди з усіх областей вийшли на парад відкриття. Почесне право запалити вогонь спартакіади і підняти прапор було надано кращим спортсменам, серед яких представник Бердичева, чемпіон світу з гирьового спорту серед ветеранів Геннадій Резнік. В минулому році на спартакіаді він завоював срібну нагороду, а цього разу серед численних титулованих суперників став третім.
Враження самі добрі. Своїм виступом, в принципі, задоволений. Задачу мінімум для команди я виконав, так як і в прошлому році.
Геннадій настільки закоханий в гирьовий спорт, що навіть процитував вірші, присвячені цьому спортивному знаряддю.
І от в підтвердження тому я хочу прочитати вірш, який написав російський ветеран гирьового спорту Скоробогатов. В 2010 році був цей вірш написаний. Він звучить на російській мові і називається так, посвящається гірі чемпіонки.
Він звучить цей вірш, він звертається до гірі як до жінки. От, і от він звучить так. «Я буду ласкать твою ручку, тебя прижимая к груди, и в каждой написанной строчке тебе признаваться в любви. С тобой мы сливались телами в упорной спортивной борьбе, и только любовь между нами заставила верить тебе. Быть может, мы глупыми были, себе создавая кумир, но всех мы с тобой победили – Россию, Европу и мир».
В минулому році учасник команди, житель села Тютюнників Чуднівського району, вчитель фізичної культури, кандидат у майстри спорту Віталій Семенчук здобув тут в Алушті перше місце з легкої атлетики. Цього разу його спіткала травма, але він пообіцяв реабілітуватись наступного року. Четверте місце посів з легкої атлетики Олександр Шепелявий з Озерного. Також четвертим був Олександр Росохін в армреслінгу, хоча в минулому році він став чемпіоном. А в баталіях шашок брали участь голови обласних рад спортивного товариства «Спартак» та бухгалтери. Вперше на спартакіаду приїхала представниця нашої області Світлана Васильєва і відразу отримала бронзову нагороду.
Ну, я відчуваю радість, саме перше. Ну і перший раз у житті я стояла на п'єдесталі почёта. Бухгалтера не тільки вміють считати, а, мабуть, щось трошки вміють і в спорті.
В командному заліку шашок також бронзову нагороду і кубок отримала команда Житомирської області на чолі з її головою Михайлом Самборським.
Цим роком, як керівник обласної організації, я задоволений. Осінь, жовтень місяць, як правило, підводяться підсумки зробленого. І можу сказати, що і в масовій оздоровчій фізкультурній роботі, скажу, тільки в фінальних змаганнях, тих змагань, що я назвав, що ми провели, прийняло участь в фінальних змаганнях тільки в фінальних змаганнях майже 3,5 тисячі чоловік. Я задоволений виступом нашої команди. Ну, скажу так, ми за собою залишили 17 обласних організацій товариства. Успішно виступив бердичівлянин Геннадій Резнік в гирьовому спорті, зайнявши третє призове місце. Житомирянка Світлана Васильєва зайняла третє місце особисте шашок, а команда шашистів нашої організації зайняла командне третє місце. Тобто, можна сказати, що ми виступили успішно. Цьому передували ціла низка змагань обласних, галузевих спортивних ігор та спартакіад.
Ми в цьому році провели 9 галузевих спортивних ігор та спартакіад, а також одну міжгалузеву спартакіаду. Ми провели змагання серед працівників житлово-комунального господарства, працівників ПАТ «Житомиргаз», органів самоврядування та депутатів всіх рівнів, органів охорони здоров'я, працівників охорони здоров'я, культури, соціальної сфери, державних установ, дорожньої галузі, працівників Житомирської філії ПАТ «Укртелеком». Це у нас стало традицією, стабільністю проведення цих багатоетапних комплексних заходів. І це в першу чергу дає те, що люди знають, що це не епізод, це постійні змагання. Люди вже знають, що вони будуть щорічно. До них готовляться в певній мірі в силу можливостей, зміцнюють свою матеріально-спортивну базу, спортивний інвентар і цікавляться. Ми вважаємо, що такий підхід комплексних цих змагань спонукає і нас краще працювати, і якомога більше залучати працівників наших галузей, галузей, які входять в сферу діяльності товариства «Спартак», до систематичних занять фізичною культурою і спортом. Скажу, що рік для спортивних організацій, 12-й рік, це рік особливий. По-перше, це рік, об'явлений в державі президентом нашої держави, рік фізичної культури і спорту та здорового способу життя. Це рік ще і рік 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні. Хочу підкреслити, що ці всі змагання комплексні, багатоетапні заходи наші фізкультурно-оздоровчі присвячувалися саме цій даті. І наше товариство, так би мовити, частинка тої славної історії Житомирщини з першої сторінки існування нашої області існував і «Спартак», і ми продовжуємо цю славну традицію.